Червоний кут Івасько Сергій, синій Ластович Максим. Після них готується Янів Остап, Присташ Назар.
Толік, відповідь. Толік, відповідь і речі трошки, добре? І зразу відповідь, Толік, не чекай. І відповідь! Опять чекаєш. Руки держи. І знову зажав відповідь. Відповідай. Вот держи руки. Подбородок опусти. Толік, чого не ловиш? Ні, серія. Отак, от добре, от туди, держи руки. Побіг закінчив, пішов. Подбородок опусти, відповідай. Толік, голову держи. Толік, руки. Блокуй. Добре, лови. Відповідь! Да, да, да. Руки, руки, відповідь. Знову відповідь, чого чекаєш? Близько. Добре, пішов. Давай, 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 давай. Піднирюй, подбородок опусти. Пішов. Відповідь, не зажимай, не наклоняйся. Не наклоняйся. Пішов. Десять секунд, Толік. Давай, пішов! Добре, ще туди. Отак. Ще! Да, да, да.
На татамі запрошується Янів Остап, Присташ Назар. Після них готується Виховський Олег, Шнира Остап.
Є, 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 відповідь! Відповідь! Отак! Зажимай! Зажимай! Отак, добре! Оце було добре! Ще туди вперед! Толік, на комфортну дистанцію роби!
На татамі запрошується Янів Остап, Присташ Назар. Після них готується Виховський Олег, Шнира Остап.
Пішов! Відповідь!
Пішов! Да, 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 добре! Отак, ще туди! Не чекай, пішов, вперед! Давай, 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 отак! Ще, вперед! Ей, отак, ще вперед! Вище той!
На татамі запрошується Янів Остап, Присташ Назар. Після них готуються Виховський Євген, Шнира Остап.
Давай, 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 давай! Все, пішов! Пішов, пішов, пішов! Ручки, пішов! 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 Ще, опа! Ще! Концовочка, пішов, да, опа! Ще туди плечі!
Янів Остап, червоний кут, Миколаїв.
Коля, добав чуть-чуть темпу на руках, Коля. Коля, чуть-чуть на ручках темпу добав. А? Це фінал чи що? Тоді перебачте. Я сі вибачаю. Слухай, де твій телефон? Мене нема. Реально, де твій гаджет? Відео.
У цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобув боєць червоного кута Попюк Ярослав, місто Львів, клуб «Альянс».